БУРДЕНЮК Каріна, "Мамина молитва". Молилась мати уночі і перед образом святого поклони била при свічі за сина свого. Просила в Господа руки, благословіть його благала. Опіки, Боженьку, пошли, щоб куля зла сина минала, бо ж та кровиночка її одним одна у цілім світі, одна у серці, у душі, вона, як промінь сонця, світить. Благала ангелів святих, щоб повертав живим додому. Ховала темінь за дверима, а там, далеко у боях, її синок, її дитина. Молилась матінка вві сні, скапував віск свічі нічної, сон бережуть і мій, і твій захисники України, вони герої.